Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych. Ми давно не чулись, і я дуже радий повернутися до вас з новим відео. Після останнього відео пройшло багато часу через технічні причини, але тепер з новим залізом повертається й новий контент. За цей час і початок вересня було багато новин, матеріалів по грі, і є що проаналізувати та обговорити. А за час відсутності контенту дуже дякую Андрію за першу підписку в Monobank Base. Перед основною частиною відео спочатку хочу поговорити про останні новини, а саме аж два передзамовлення, пов'язані зі Сталкером. Поки перша хвиля англійської версії настільної гри S.T.A.L.K.E.R. The Board Game готується до відправки покупцям, сімнадцятого вересня відкрилось передзамовлення на українську версію в Україні, що буде доступна в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, а локалізатором та видавцем став Ігромаг. Друга дуже важлива новина – це офіційне відкриття передзамовлення на Xbox в Microsoft Store. На мою думку, також була закінчена оптимізація на Xbox Series S в стабільні тридцять еф пі ес в режимі якості, про що в інтерв'ю казав Слава Лук'яненко, лід-продюсер в джі ес сі. І в Steam ціна також підвищилась відповідно до стору Microsoft. Сталкери, це означає, що двадцятого листопада це фінальна дата релізу, до якої ще точно будуть цікаві новини. А зараз у нас накопичилось багато чого для обговорення. З тридцятого серпня по друге вересня проходила презентація Pax West в США, де джі ес сі представили демо з Gamescom для американської аудиторії, і де був присутній найхардкорніший фан гри Томі, де він був з блогеркою Sexy Headphones, яка також зробила свій огляд і який зробив відео про презентацію, та взяв інтерв'ю розробників і був дуже емоційним та вражений грою. Із цього відео я хочу спочатку виділити інформацію про зброю та її кастомізацію. Це дуже актуальне питання і досі. Спільнота і зараз не має точного уявлення, як будуть проходити апгрейди зброї. З відповіді від джі ес сі можна зробити висновок, що в пе де а можна буде зробити якісь нескладні покращення для броні і зброї, а складніші вже в техніка. Але чи будуть вони купляти за купони напряму, і чи тільки на певних локаціях, як було в Заліссі? Питання відкрите, але все ж в ка пе ка апгрейди зробити можна буде, або ж навіть їх придбати. Складно поки оцінити цю концепцію, на мою думку, краще робити все у техніка, без зняття купонів з ка пе ка, але це тільки суб'єктивно. Також система артефактів буде як в трилогії. У вас будуть слоти для артефактів, в залежності від костюму, і буде можливість відкрити у техніка додатковий контейнер для артефакту на костюмі, що в цілому гарна і перевірена механіка часом. Окрема частина — це зброя. На ній буде широка модульна система апгрейдів, спеціально для любителів зброї та її покращення, а в грі буде тридцять п'ять видів різної зброї, а нам вже показали приблизно тридцять три з тридцяти п'яти, і вибір для гравця величезний під стиль його геймплею, тактики, вподобання в модифікаціях. Тому зброю можна буде змінювати часто, і я впевнений, що має бути якась унікальна зброя, що буде добре захована на локаціях. А на скріншотах зі зброєю видно її показники, вагу, ціну, тип набоїв, кількість набоїв в магазині, та, що важливо, внизу індикатор її стану, від червоного до зеленого в інвентарі. Тільки, як на мене, ще треба допрацювати іконки, особливо це помітно на а ка ем сімдесят чотири у. В іншому все дуже подобається, мінімалістично. Інша важлива складова гри – це музика, і як виявилось, в демо можливо знайти радіо, де дуже багато інших українських пісень, яких не було в Радіо Росток. І це прекрасно. Більше української музики, культури, нагадувань від Марії та Євгена про Україну та війну. Це все дуже позитивно. Говорячи про музику в грі, Анастемоз разом з видавництвом Потоп Презентували новий мерч з Радіо Росток та треком Хризантеми. Кількість лімітована, тому хто хоче, можете придбати, поки ще в наявності. Бо скажу від себе, виглядає це дуже класно і вже маю одну у себе. Для Томі джі ес ю також приготували топовий мерч, і я думаю, це точно не останні сталкерські артефакти, які він зможе дістати. А рюкзак це просто неймовірно, мрія кожного сталкера. Важливим значенням Pax West було розширення інформації про демо-версію та квест прямо як в Хобіті, туди і назад. Його опис такий: виглядає як чесний обмін. Гелман отримує спеціальний камінь, і я отримую новий дім і надію на нове життя. Все, що мені необхідно зробити, так це проникнути за периметр і успішно активувати сканер. Я лише сподіваюся, що мій маленький експеримент не затягнеться надовго. А Гелмана він називає всезнайкою. Зупинимось спершу на професорі Гелмані, який і привіз Скіфа на вантажівці до входу в зону. Він проходив аспірантську практику на Янтарі і пройшов випробування Сахаровим та Кругловим.
Схоже, у нас неприємності.
Та під час подій поклику Прип'яті очолив експедицію на околицях Юпітера в мобільному бункері вчених, дізнався про зону куди більше, ніж сотні колег-теоретиків, які вивчали її з затишних кабінетів Великої Землі. Тому тут є аж два зв'язки з покликом Прип'яті. Була створена група із Кратопером, лідером якої тепер став Шрам, що допомагала Гелману та Озерському, і фінал, де вчені мали успіх, стає канонічним. Після подій трилогії, у часи становлення НДІЧАЗ, Гелман справедливо зайняв в ньому позицію старшого дослідника, але з роками прагнення довести власну теорію про можливість зародження артефактів поза межами зони підштовхнуло його на ряд незалежних експериментів, які він тримав у секреті від колег і перш за все від керівництва. Ця жага власних експериментів за спиною НДІЧАЗ і звела його зі Скіфом через те, що з ним сталося, а саме ріст зони та знищення його домівки. Домівку Скіфа було знищено аномалією поза межами зони. Він хотів знайти відповіді і знайшов Гелмана, щоб показати йому камінь-артефакт, що за межами периметру втратив свої особливості, і який він хотів перезарядити в сканері Топаз, і не хотів залишатись в зоні надовго, але зона так просто нікого не відпускає зі своїми таємницями. Артефакт Скіфа Гелману не підійшов, і він його відправив до своїх колег в бункер за периметр, до вченого Негоди, який виявився мертвим, і де ми знаходимо артефакт, який міг бути створений штучно вченими. Про активацію артефактів казав ще Ял в чистому небі, що з артефакту може бути створена аномалія, яка його створила, а Топаз якраз і створює аномалії, електри, які також втрачають свої особливості, як і камінь Скіфа поза зоною. Далі піде сюжет демо і першого квесту. Цікаво, що була друга точка сканування в печері, де також було декілька трупів вчених, що проводили там дослідження. Ріст зони є, Гелман його досліджує, Скіф через це втратив все. А яке тут місце НДІЧАЗ та Валти? Після створення НДІЧАЗ до зони прийшла і Валт у дві тисячі тринадцятому році з Коршуновим та новими порядками в зоні по договору Д чотири, що уклався між Долгом, Волею, Полуднем та закріпив нові порядки в зоні за патронатом Валти. Та на вершині були дослідження НДІЧАЗ. Згадуючи трейлер «Вхід в зону», доктор Дмитро Далін в інтерв'ю каже, що все під контролем і зона не розширюється далі по периметру, але в той же час по радіо в новинах кажуть зворотнє.
Зона росте, і це навіть видно по стіні периметру та в розмові зі Шрамом. То чого далі на особисту та інституту брехати громадськості? У мене на цей рахунок є теорія, а саме ризикнути всім і заволодіти аномальною енергією зони, ноосферою. В цьому контексті доречно згадати операцію «Зеніт» з приводу генераторів, яка не була вдалою для Варти, Долгу, МСОП і, можливо, Волі. Я в цьому пішов ще далі, а ріст зони може бути тільки підсилений діями НДІЧАЗ. В трейлері створення катсцен нам вперше показали лабораторію ікс одинадцять НДІЧАЗ, яку охороняє Варта, що нерозривно з ними пов'язана, де були вчені НДІЧАЗ в білих халатах, Далін, що каже про Тау, а це грецький символ, що означає знак тих, хто буде врятований. Це як і інша грецька буква, символ псі, що був і на шевроні полудня, для гри має філософське значення. А якщо з англійською розкладкою на клавіатурі написати псі, вийде джі ес сі. Це точно не просто так. До більш серйозного, то в цій лабораторії була мапа периметру зони, де було сім точок, а один з квестів з демо називається «З усіма печатками», де Скіф нападає на МСОП і має вийти на контакт з техніком припоєм біля об'єкта сфера. Припій створює мапу аномальних полів для МСОП, або навіть для варти, адже у них також є техніка. Судячи з мап та схем антен в кімнаті, він може знаходитись біля дуги, або ж на базі МСОП або варти, а Скіф почав з ним дружню бесіду після подій квесту з усіма печатками. А Міжнародна служба охорони периметру – це заміна СОП в грі, що все частіше з'являється в анонсах від джі ес сі. А в відеотомі була пам'ятка з суворими правилами для бійців МСОП про сумлінне виконання обов'язків. Думаю, основна їх ціль – це логічно, охорона периметру і допомога в дослідженнях інституту, адже МСОП охороняли бункер вчених в малій зоні. На мапі в ікс одинадцять було сім точок, як сім печаток, відкриття яких може спричинити апокаліпсис, або ж пришвидшити ріст зони, або інше, ці точки знаходяться в місцях, де є теоретичні джерела для псі-випромінювання або аномальної енергії зони, з головним транслятором та установкою в ікс одинадцять, де знаходиться перша блакитна точка на мапі. Друга точка знаходиться в центрі зони на генераторах з великою антеною посередині, а самі генератори можна побачити на екрані завантаження гри в демоверсії. Генератори на мапі також позначені блакитним колом, то все ж вони тепер під юрисдикцією НДІЧАЗ, це поки невідомо. Наступна точка знаходиться ймовірно на локації Дикий острів, де на вежі також присутня псі-антенна, як на випалювачі, і поряд на будівлі з нею. Думаю, це одна система ретрансляторів, псі-випромінювання, можливо, ще навіть з часів усвідомлення. Наступна точка на об'єкті сфера, де був таємничий напис зі знаком псі та формулою, що може бути і пов'язане з псі-випромінюванням, аномальною енергією зони та навіть монолітом. Людина, час, енергія, що було на мозаїці біля формули. Далі точка в новому регіоні в зоні, згорілий ліс, де може бути тарілка, як цей ретранслятор, але це поки не точна інформація. Дуже важлива позначка далі – це дуга, що є потужним джерелом як для ретранслятора, що може покрити більшу частину зони, якщо не всю. Дугу анонсували окремо, вона завжди була одним з найпріоритетніших об'єктів для військових ІМСОП, на відміну від своєї сестри, об'єкту Веселка, відомого як випалювач мізків, розташованого неподалеку від Прип'яті. Цікаво тільки, чого вона не під'єднана до загальної системи НДІЧАЗ і не активна, якщо під контролем МСОП. На мою думку, це має зробити Скіф, якщо обрати сторону НДІЧАЗ, а на одному з концептів ікс одинадцять Дуга під'єднана до цієї системи, а випалювач або радар має бути в рудому лісі, біля Прип'яті, приблизно в цьому місці, недалеко від шахтного комплексу лісника. Але в цьому районі є, скоріш за все, новий аналог випалювача, що було видно з даху Білого дому в Прип'яті. Це не схоже на той випалювач, це щось нове і знаходиться приблизно в цьому районі, також в рудому лісі за станцією Янів. Поки складно сказати, що це за об'єкт, але це точно антени. Останню точку я спеціально залишив на кінець, бо вона заслуговує на окрему увагу. Нещодавно нам презентували нову локацію – червону фортецю біля градирень на місці надбудованих блоків ЧАЕС, а в грі після другої катастрофи сталкери, обережно мандруючи околицями ЧАЕС, вперше нанесли її на мапу зони, і все, що всередині, а також показання з допитів колишніх монолітівців доводили, колись тут розміщувалась їх база, ймовірно основна. А в трейлері «Час можливостей» ми добре бачимо, що цю локацію під свій контроль повернув собі відроджений моноліт на чолі з Фаустом, і де була збудована нова псі-антена, що й може бути сьомою блакитною точкою на мапі НДІЧАЗ, щось на кшталт саморобного ретранслятора. Але логічне питання, до чого тут моноліт? І воно хороше. Мотиви Фауста поки нам невідомі, і його стосунки з НДІЧАЗ. А якщо вони працюють разом, моноліт стане підконтрольний НДІЧАЗ, які змогли повернути їм голос моноліту, що вони шукали, і стати продовженням усвідомлення. В іншому сценарії Скіф з Бродягою атакують лабораторію ікс одинадцять, а в трейлері «Йди до мене» це може бути продовженням цього нападу, а бродязі спеціально одягнули маску, і при включенні установки він почув голос моноліту та знову став його маріонеткою, напавши на союзника. А коли Скіф не обирає сторону бродяги в трейлері «Йди до мене», на ньому ми бачимо броню моноліту Корунд, або в майбутньому просто змінили концепт його зовнішності. Тут ключовий знову ж трейлер «Йди до мене», де зібрані всі учасники сторони цих подій, а також Коршунов, який каже, що розмовляв з Дмитром і картина не сходиться, і може він почав сумніватись в намірах Даліна. То хто в цій історії НДІЧАЗ? Зло або добро, що хоче врятувати зону? Це поки фундаментальне питання. І чого Іскра так ненавидить їх та Варту через тиранію темної сторони зони, і чи справді темною? Ми дуже скоро дізнаємось кожний по-своєму. В відео була згадана мапа, і на ній точно слід зупинитись окремо. Давно її не аналізував в відеоформаті. Почнемо зі старої локації з трилогії, Затону, місця протистояння одинаків і бандитів, частина якого вже була на мапі зони, а зараз тільки підтвердилось декілька позначок на ній. На скрині ми бачимо судноремонтну базу з портовими кранами, зліва на горизонті щось нове, схоже на рибколгосп, а далі прямо Скадовськ, але перемогли бандити, і тепер він має назву Султанськ, на честь нового ватажка на бандитському судні, а на місці бороди тепер жінка-бармен. Щодо бороди, то тепер він носить важку броню волі, має великий арсенал зброї, новий кулемет аналог ел пе де, револьвер і відкрив новий бар одинаків на Шевченко, де був і темношкірий торговець та гурон. На мапі поки є тільки орієнтовне місце цього судна, без підтвердження, як зі Султанськом. На основній паперовій мапі зони також багато нових позначок та деталей. Почнемо з першого нового регіону – мала зона. На ньому з'явилась котельня з вежею, яка була в болтах та кулях, об'єкт імсоп Сфера, що був на Gamescom, та селище Рудня Вересня, а поряд має бути річка Уж. А західніше, в другому відомому регіоні на даний момент, Згорілому лісі, Може знаходитись селище Яловниця та піонер табір Казковий і тарілка з блакитною крапкою НДІЧАЗ, яку вже згадували. Неподалеку ЧАЕС, градирень та третьої черги додано позначку недобудованого енергоблоку Червона фортеця з блакитною крапкою НДІЧАЗ. Розширено паперову мапу зони відповідно до розмірів периметру в грі, а саме трохи розширено біля боліт та велику частину міста Прип'ять, що буде просто величезним для дослідження. Перші експедиційні сили довгої волі потрапили до Прип'яті одразу після відключення випалювача. За ними підтягнулися й нейтрали в пошуках недоторканих аномалій і покинутого монолітівського хабару. Колись найтихіше місце зони перетворювалось на поле бою, та поки в нього не з'явились власні захисники, що оберігають Прип'ять від зовнішнього світу. Цікаво, які угруповання ми там побачимо, бо дитячий садок вже дає здогадки або про моноліт, або про якесь нове угруповання. Чекаємо Tokyo Game Show дві тисячі двадцять чотири, що починається двадцять шостого вересня, де буде й демо S.T.A.L.K.E.R. два і, можливо, нові матеріали по грі, адже на презентацію буде також і Xbox, а S.T.A.L.K.E.R представляє видавець в Японії – Sega. джі ес сі і того року була ем ті джі ес, та також представили демо гри, а з релізом порту трилогії на консолі саме в Японії видано ексклюзивний диск на PlayStation чотири, який мені пощастило отримати в колекцію сталкерських артефактів. І по цим факторам видно, що джі ес сі розширюють ринки продажів і на перспективний ринок Азії. Про Xbox ще слід додати, що вони разом з джі ес сі анонсували документальний фільм з трейлером про розробку S.T.A.L.K.E.R два Wargame, який ми побачимо третього жовтня, одразу за річницею поклику Прип'яті другого жовтня. Сталкери, дякую за перегляд. А як вам теорія про НДІЧАЗ, моноліт та мапу зони? Вдалого полювання і залишайтесь такими ж non-stoppable.